Від консерви до грілки – саме такий шлях пройшла ось така бляшанка. Втім, цінність такої тари не варто применшувати, тому що за 2 роки вона стала символом тепла в окопах. Скручений равликом картон запаковують у пусту жестяну банку та заливають парафіном. Саме так зараз виробляють більшість окопних свічок, і їх розмір залежить від розміру тари.
Суха банка з-під кукурузи, з-під гороху, невеличка і недовга.
Окопні свічки для захисників виробляє чи не кожен волонтерський фонд Вінницької громади. Тепер у морози для оборонців такі свічки і каганець, і обігрівач.
Заливаємо ми дуже обережно, спочатку по фітільочку, тому що він повинен теж у нас бути абсолютно чітко заповнений. І теж його потрібно гарненько залити, тому що за цей фітільочок військові потім будуть запалювати усю свічку.
Збір на бляшанки оголошують у школах та коледжах, бо на фронт потрібно тисячі окопних свічок. Їх роблять дорослі та діти для своїх батьків-захисників.
Я роблю окопні свічки своєму батьку і іншим військовим, щоб вони зігрівалися, сушили носки і так далі. Ну, бо їм там на передовій, коли йде дощ, їм там холодно, і їм треба для цього зігріватися. Ну, ось це горить окопна свічка 8 часов, і вони нею зігріваються, а от така свічечка горить, вони нею сушать там носочки.
Великими окопними свічками обігрівають бліндажі, закладаючи їх у буржуйки. А от маленькі – то знахідка для розвідки. Хлопці беруть їх у кількаденні походи. Волонтерка пані Марія збирає маленькі баночки завдяки своїм домашнім улюбленцям.
Пушочок, мій маленький, мій хороший. Іди сюди, на. На, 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 на. Бери, їж, бери. Бери.
І так 2 роки збирає та передає на фонди мішки консервних бляшанок.
Я дуже хочу, щоб швидше скінчилася війна і щоб перемогли наші хлопці, і щоб швидше вже вони вернулися додому, і щоб їм було тепленько.
Майже 200 років тому підприємець Езра Даггет запатентував консервну бляшанку. Світова легенда з українським корінням Енді Воргол перетворив консервну банку на шедевр вартістю в мільйони доларів. Але зараз цей винахід вартує набагато більше для українських захисників. Наповнена парафіном тара допомагає кілька годин зігріватись в окопах. Ірина Корж, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.